Усі спали, коли в село Привітне о 5:20 прилетіла російська ракета.
Я виходжу, полхати немає, блін. І мама засипана, блін. Вона там ото ще те саме. Ну, Коля, Коля, я кажу, ти хоч жива?
Пан Микола обходить воронку, що лишив по собі ворожий снаряд. Чоловік пересувається на милицях, тож витягти матір з-під завалів самотужки йому було не сила.
Солдатів нема нічого, тут взагалі. Це тут мама лежала. Воно парта, вони її откинули. Це вся хрень, короче. Оце ж усе, оцей мусор, це з неї скидували.
Першою на крик Миколи про допомогу прибігла сусідка Ольга, яка вже прокинулася від дзвону вибитих вікон.
Почали телефонувати всім, кому змогли. Потім почали самі витягати. Я з нею розмовляла, вона казала, що їй дихати є чим, що щось на неї зверху лежить.
На пенсіонерку впали стіни і дах. Від смерті врятувала онукова шкільна парта, яка стала таким собі куполом.
Жінка 50-го року народження знаходиться в лікарні, тупі травми живота і грудної клітки.
Микола та його 7-річний син спали в іншій кімнаті, тому не постраждали. Нині поселилися у родичів в сусідньому селі. Громада обіцяє допомогти з постійним житлом, оскільки їхній будинок вже не відремонтувати, а на новий родина грошей не має.
Та ми ж самі переселенці, ми не те саме, ми поняли, ми з Орехова приїхали. Ми тут з апреля, а мама ось очки неділю назад приїхала. Там під обстрілами була, ні разу нічого, а тут засипало.